Всіх вітаю! Сьогодні 29 січня. Давайте подивимося, які останні новини в нас на сьогоднішній ранок. Дуже неспокійна нічка в РФ, пекельна, я б сказала, НПЗ, але може іще щось, не знаю, поки пишуть так. Давайте по новинам. Дуже дивна заява Китаю. Китай закликає РФ та США зменшити свої ядерні арсенали. Дуже дивно. А свої він не хоче зменшити. Тільки. Ладно, давайте спитаємо, чому Китай, Пекін закликає РФ та США зменшити свої ядерні арсенали? Чому саме зараз? Якось дивно. Чому? Тут є хитрість, вищий суд і сонце. Тобто намёк на щось. Намёк, намёк, намёк на те. Ну, по-перше, це карта хитрості. Стосовно, оце ядерка, сонце, вищий суд. Хитрість. Також він бачить, що накал страстей між США і РФ може ще більше наростати. Вищий суд і сонце. Бачите, все якось йде до чогось поганого. Намёк тут, скоріш за все, на те, щоб нічого не було поганого. Розумієте, в плані цього. Так, нащо? Нащо саме зараз Китай закликає РФ та США зменшити свої ядерні арсенали? Нащо? Смерть, задоволення, ресурси. Смерть, задоволення, ресурси. Ну, типу так, зменшуйте свої оці запаси. А нащо? Перемога, таємниця. Тут дві карти України, тут щось таємне. Ну, Китай щось знає. Щось знає, якісь плани диявольські, він знає. Дивіться, це ж він, диявол, знає щось про якийсь рух, швидкість і імператор. Сила, важкість. Якось важко йому вже втримувати РФ або щось таке показує. Він щось знає. Це стосується України. Це стосується перемоги. Якщо не буде перемоги, типу в РФ, то вони здатні на щось погане. Ну, тут 100% Китай щось знає стосовно ось ядерки. Тому і почались такі заяви. Ну, мені так показує. Так, далі.
Такий фейк, ну це фейк, відразу кажу, але це зараз дуже обговорюється в мережі. Давайте спитаємо, нові оці кордони, нові кордони України, поділ її на три частини. Зараз всі це обговорюють. Зрозуміло, що це неправда, але ми спитаємо. Що тут? Крим і Донбас – нові регіони РФ. Центр, схід, південь, проросійська якась там, я не знаю, держава чи що там вони думають собі. А Західну Україну вони типу віддають або Польщі, частину Польщі, Румунії, Угорщини. Ось таке зараз шириться, типу Україну поділять на три частини. Україну поділять на три частини. Донбас, Крим – це РФ. Проросійська держава, центр, схід та південь. А захід Україні, типу, віддаємо Польщі, Румунії і Угорщині. Що це взагалі за поділ України на три частини? Що це? Сонце. Сонце, мережа, луна, обман. Ну, зрозуміло, дивіться, сонце, обман і башня. Це дійсно обман, це фейк. Ну, це зрозуміло. Я це на початку сказала. Я просто хочу розібратися, на що це робиться. Сонце, щоб всі побачили і почали обговорювати. Засвітитися, типу, такий шлях, світ. Є такий у світ, є такий варіант розвитку подій. Ось так. Типу, зараз це подається так, в ЗМІ сонце. Це, типу, я засяяв, мене всі побачили. Всі, світ. Але це обман, башня. Є двійка жезлів, є розвиток, типу, є розвиток таких подій. Да, таке типу планується. Розпач, дурень, вибір. Загнати, звичайно, людей в розпач. Так. Щоб не знали, що очікувати. Розуміли? Щоб не знали, що очікувати та що буде далі. Колісниця. Допомога. Колісниця, допомога. І що? Україна. Правосуддя і домовленості. Тут ще знаєте, що показує? Тут намёк такий, що колісниця допомога, коли Україні, від України всі відмовляться, США, Європа, всі, в неї не буде іншого виходу, як ось на оцей сценарій правосуддя і домовленості. Ось так. Ще тут так показується, розумієте?
Типу поділ на дві частини. Ну, тут на дві частини мені показує. Паж Пентаклі. Так, ладно, я зрозуміла, для чого це робиться. Маю надію, що ви теж зрозуміли. Чи таке може бути? Давайте просто запитаємо, що Україну розділять на три частини. Чи буде таке, що Україну розділять на три частини? Таємниця, таємні перемовини, ні, повішений, ні. Зірка, повішений, повторення того, що було, дві частини. Бачите, якось шматок. На три частини мені показує ні, ілюзія, пасив, будуть все одно якісь перемовини, домовленості. Тут карта 50 на 50, типу якась частина, можливо, можливо, давайте так. Ні. Ні, тобто це повний фейк, маячня, і робиться він задля того, щоб змусити нас повірити в те, що все, що ми хочемо, це просто мрія і неможливість. Так, давайте далі. ЗСУ вдалося. Чи правда, що ЗСУ, пишуть в новинах, вдалося перерізати логістику РФ на лівобережжі Херсонщини? Давайте спитаємо. Чи правда, що ЗСУ вдалося перерізати логістику РФ на лівобережжі Херсонщини? Та що взагалі там чекати Херсонщини? Сонце. Да, зв'язали руки їм. І сонцем їм зв'язали руки. Якісь шляхи. Частково. Частково вдалося їм перерізати якісь шляхи, дійсно. Правосуддя, жриця. Повторення того, що було, удари. А що чекає далі лівобережжя Херсонщини? Ось, наприклад, кінець січня та лютий, наступний місяць, лютий, що чекає лівобережжя Херсонщини? Власність, контроль, боротьба, робота. Знищення багато військового чогось, якихось складів. Вони можуть знов спроба руху, типу якось може в них, але це важко, нічого в них не вийде. Може бути спроба руху. Смерть їхнього задоволення. Вони там втратять багато ресурсів, і тут втрата військового ресурсу.
Так, що тут далі? А далі дивіться, НАБУ відкрила кримінальне провадження проти, відкрила справу проти міністра оборони України Рустема Умєрова. Ось так. Ну, якщо чесно, він мені з першого дня, просто ось дивлячись на людину, він не подобається. Ну, немає довіри чи що. Ну, в общем, давайте подивимося. НАБУ відкрила справу проти міністра оборони Рустема Умєрова. В чому його будуть звинувачувати та чи дійсно він винен, цей Рустем Умєров? Сонце, світ. Да, королева мечів. Сонце, світ, королева мечів. Щось стосовно зірка. Україна і Луна. Ну, типу, знаєте, тут, ну, слово не зрадник, а типу кошти, привласнення кошт. Двійка, дивіться, двійка жезлів і кошти. Типу, частина мені кудись, а частина, там, наприклад, туди, на те, що треба, на потреби армії. Луна, є обман, є хитрість, Україна. Це все, що стосується королева мечів війни. Тут карта світу, можливо, якісь закупівлі з-за кордону стосуються цього. Вони якось дуже повільно йдуть по помірності. Ну, будуть розбиратися, бо тут є луна, тут є приховування чогось. Рустем Умєров. А ну покажіть, будь ласка, чого проти нього НАБУ відкрила справу. Рустем Умєров. Да, гроші, взяв гроші. Прилічненько, так, не тільки він. Чому проти нього відкрила справу НАБУ? Рустем Умєров, міністр оборони України. Україна, гроші, да, його, да, дивіться, сім мечів – це крадіжка, обман. Його підозрюють в крадіжки. Дивіться, оці кошти, які виділялися на війну, на оборонку зі світу, ось в цьому його підозрюють. Чітко королева монет і карта крадіжки. Колесо фортуни. Все йшло 50 на 50. 50 на потреби армії, а 50 кудись по карманам. Ось так. Я чомусь взагалі не здивована, якщо чесно. Давайте далі. Оцей Фіцо погрожує заблокувати всю допомогу Україні від ЄС, якщо Зеленський не поновить транзит газу через Україну. Ну, прям все, капець. Дуже їм потрібен оцей газ. Що дійсно він зможе заблокувати прям всю допомогу від ЄС, цей Фіцо?
Зможе заблокувати всю допомогу від ЄС. Робота, розпач. Ну, важко це зробити. Буде щось робити, так, спроби будуть, але важко це зробити. Тільки в своєму домі зможе щось там заблокувати. Смерть, помірність, домовленості, Україна. Україна, ось менше грошей по правосуддю. Да, буде давити на те, що по правосуддю, давайте нічого не будемо їй допомагати, повішений, але йому не вдасться. Повішений, башня і зірка. Так, скільки він там ще буде сидіти і оце погрожувати, оцей Роберт Фіцо. Що його чекає? Скільки там ще він буде сидіти? Роберт Фіцо. Розпач. Він в розпачі. Тут обман і луна. Дивіться, розпач, обман і луна. Він зараз буде робити, як то кажуть, знаєте, останній подих на посаді. Я буду робити все. Все, що можу, все зроблю. Бо потім його чекає, ну, не дуже, як то кажуть, кінець не дуже позитивний. Ось так. Поразка імператора, втрата крісла. Фіцо, завершення. Боротьба, ще буде боротьба, завершення. Відлюдник, тупік. В нього взагалі тупікова ситуація. Він все одно буде відлюдником і піде зі своєї посади. Він зараз настільки буде робити всякого, всякого поганого, це я так м'яко кажучи, сім мечів і луна, коли падає в поєднанні, і ще і п'ять кубків. Ну, я ж кажу, наостанок буде робити все, все, що тільки може. І казати теж. Дивіться далі, що тут. Путін заявив, <clears throat> що СВО може завершитися за 1,5-2 місяці, якщо в Україні закінчаться спонсори та зброя. Це він зробив таку заяву вчора. Може все закінчитися, він сказав, СВО, якщо в Україні за 1,5-2 місяці, якщо в Україні закінчаться спонсори та зброя. І що буде таке? Диявол, ну хто б сумнівався. Диявол, Україна, гроші і сонце. Клас. Зміни дійсно. Зміни в, ну дивіться, як відповідає. Зміни в 10 монет, в грошах.
Королі якісь можуть нам відмовити, держави, Зеленському можуть відмовити. Він буде боротися далі. Таємниця. Рух. Шанс. Уход від цього бажання. Ну, дивіться, він не просто так це сказав. Ну, тобто він. Тому що вони там щось знають по таємниці, що дійсно хтось хоче нам відмовити в допомозі. Хтось хоче нам відмовити в допомозі. І я не здивуюся, що це може бути і США, і Європа, ну, або разом. Тут щось таке мутять. Ось Зеленський. А ну, давайте спитаємо, чи дійсно через 1,5-2 місяці в Україні можуть закінчитися гроші, допомога та зброя. Давайте так, чи закінчиться в Україні через 2 місяці зброя та допомога від США та Європи? Вона не буде йти. Таке може бути через 2 місяці. Хитрість, власність, обман, світ, пасив. Ну, вона може зменшитись. Вона не закінчиться, вона зменшиться чомусь. Україна, робота. Ми самі, бачите, ми самі виробляємо. Ми самі будемо виробляти все, що нам, ну, не прям все, але ось будемо виробляти самі багато чого. А світ дійсно якось допомогу трохи зменшить. Дійсно. Ми тут, бачите, Україна сама виробляє. Допомога, маг. Маніпулювати будуть допомогою. Будуть залякувати і маніпулювати нас допомогою. Допомога, маг і сила. І що? Дорога, зірка, колісниця. Повторення того, що було. Бачите, правосуддя і карта бідності. Смерть. І закінчиться тоді війна. Я ж кажу, вони будуть і нас маніпулювати, залякувати грошима, допомогою США, маю на увазі. І так само РФ те ж саме буде відбуватися. І вони будуть дивитися, в них типу така гра. А хто перший здасться, хто і піде на поступки. Зрозуміли, що воно відбувається? Ось так. Далі він тут ще, знаєте, що каже? Що перемовини, ну цей Путін, перемовини можуть бути, але не з Зеленським, бо він нелегітимний, а з Русланом, правильно, Стефанчуком, голова Верховної Ради.
Ось таке каже він. Перемовини з Стефанчуком можуть бути, голова Верховної Ради. Бо Зеленський йому не підходить на перемовини. Маніпуляція з одного боку, диявол, зірка, рух. Ну, типу, він каже, я готовий йти на перемовини, але ось ваш Зеленський, він же ж не підходить, він взагалі тут ніхто. Він тут взагалі ніхто, я з ним розмовляти не буду. А з Стефанчуком, типу, можу розмовляти. Робота спеціально, він оцима словами спеціально затягує перемовний оцей процес. Спеціально затягує його. Рух, швидкість, боротьба. Відлюдник. Спеціально затягує оцима словами він, щоб далі, тут, бачите, відлюдники і колісниця, йти далі окуповувати якісь території. Маніпуляція, затягування. Типу, я з тим не буду розмовляти, я буду з тим розмовляти, а той нелегітимний. І оце з пустого в порожнє. Ось така зараз ситуація відбувається у нас з вами.